У віслючків, яких у 2023 році евакуювали з прифронтових територій на Дніпропетровщину, народилось дитинча. Спочатку на фермі з'явилася віслючка на ім'я Мамуля. Тоді військові вивезли з Сіверська нажахану та скривавлену тварину.
Її вивезли підрозділ К2, це Бахмутський район. Вони хотіли евакуювати віслючку з віслючонком, звернулися, як це можна зробити. І поки, власне, процес, потрапляють під обстріл, малюк загинув, а їй мінно-вибухове поранення на ніжку і відсікло частинку ніжки. Вже дві операції пережила, більше ніж 600 перев'язок.
Спочатку віслючка пересувалася на трьох, але через велике навантаження на хребет волонтери вирішили виготовити для неї протез. З її кінцівки зняли зліпок, який відправили до Австралії. Там за індивідуальними мірками виготовили конструкцію та передали замовникам до Сполучених Штатів, а звідти він потрапив до Мамулі. Так вона стала першою віслючкою в Україні, яка має власний протез.
А вона дуже самостійна дівчинка, вона не буде ніколи на прив'язку. Тобто вона буде гуляти там, де вона захоче. Вона одягнула той протез і полетіла.
На декілька місяців пізніше на фермі з'явився Хаймарс, бойовий віслюк з Краматорська. На фронті він допомагав військовим, доправляв вантажі там, де не могла проїхати техніка. Згодом тварину евакуювали до узбережжя Чорного моря, а потім дивом врятували від обстрілу, перевізши до Зеленого Гаю.
Якраз це позаминуле літо, дуже сильно починають обстрілювати саме цю інфраструктуру. Нас його просять забрати. Знаходимо транспорт, 5 людей запихували в той транспорт, тому що відверто розміром з віслюка їде той Хаймарс, їде, трошки заносить машину, заносить Хаймарс, а машину заносить ще більше. Але приїжджає сюди з Одеси, ми виїхали у вівторок о 16 годині вечора, в середу вночі приїхали сюди, і в середу вночі повністю зруйнований шахедами його вольєр в Одесі.
Відтоді віслюки вперше побачились. Вони цікавилися одне одним. Проте через можливі ризики для здоров'я Мамулі працівники не дозволяли їм бути поруч. Та хіба втримаєш закоханого? Вночі Хаймарс проломив вольєр і опинився поряд із своєю коханою.
Ми до останнього хотіли сподіватися, що вона не вагітна. Коли вже зрозуміли, що все ж таки так, то почали за нею спостерігати. Насправді якось без проблем. Тобто вона гарно себе почувала, гарно харчувалась, гарно гуляла.
І вже у вересні у евакуйованих віслюків з'явилося потомство – маленька Аврора Хаймарсівна.
Народила сама вночі, ніхто не чув нічого, абсолютно тихенько. На ранок приходимо, а у нас малеча. І вже така чистенька, пухнаста, ми дивимося, як так вийшло взагалі, де ти її ховала? Тому що тут вона ще вчора вагітна, сьогодні вже дитинча волохате і ходить. Сьогодні малій вже 1,5 місяці, і як тільки виповнився місяць, ми вирішили це відсвяткувати і випустити її побігати. І після того кожного дня вона гуляє, їй настільки сподобалось, вона їсть травичку. У нас зазвичай імена вони якось самі приходять. У нас можуть діти ходити без імені місяць, тому що не пасує. А тут чомусь так, а може Аврора, та й гарно.
Зараз молоде подружжя віслюків разом з іншими тваринами на фермі беруть участь у програмі реабілітації для українських захисників та ветеранів, допомагаючи їм відновитися, перезарядитися та знайти внутрішній спокій. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, ДніпроTV.